Бігти в приймальні комісії університетів можна повільніше. Міністерство освіти таки продовжило на 5 днів терміни вступної кампанії. Щоправда, у самих вишах запевняють, і до 31 липня встигли б з проблемами, нервами та чергами. Однак всіх спраглих до знань таки прийняли б. Тим паче, констатують у приймальних комісіях, черги у коридорах повільно, але почали скорочуватися. У Прикарпатському університеті необхідності в такому нововведенні не було. 150 працівників приймальної комісії прийняли понад 12 тисяч заяв. Уникнути черг вдалося вже після кількох днів після початку прийому документів. Відтак, каже відповідний секретар приймальної комісії Іван Гасюк, варто було вводити таку норму не у всі вузи.
Якоїсь потреби особливої продовжувати терміни прийому документів у нас не було. Тим не менше, ми виконуємо наказ міністра. Він стосується всіх вузів. Можливо, є ще абітурієнти, які перші дні намагалися здати в київських, львівських, чернівецьких вузах чи інших по всій Україні вузах документи. Тому ми витримуємо норму цього закону.
Рішення профільне міністерство прийняло після численних звернень абітурієнтів та їхніх батьків. Мовляв, не встигають подати документи. Більшість івано-франківців продовженню терміну подачі не зраділи.
Лишні проблеми. Якісь є заплановані вже свої якісь плани, а тепер потрібно їх порушувати. 1 числа ми планували, що отримаємо, вже будемо знати якийсь результат, хоча попередній, а зараз фактично на 5 днів переноситься. А тут якісь весілля, якісь свої. А коли відпочивати?
Я не бачу необхідності в даному вузі поки що. Ми вже поздавали все. Встигли без проблем, без черг от зараз на даний час. Так що не бачу необхідності.
Я, наприклад, працюю, я не можу так звільнитися з роботи, щоб поїхати з дитиною. А дитина в школі з села, вона не може так сама відлучитися. Там і транспорт інакший, зовсім інакша ситуація в місті. І мені навіть дуже то приємно, що вони продовжили.
Нагадаємо, цього року умови вступу відрізняються від торішніх. Так, прийом документів згідно з планом повинен був тривати 2 тижні, а не місяць, як минулого року.